Друзі, всім привіт! Я Ludmila, керівник студії штор. Дякую, що ви зі мною сьогодні. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте питання. Це робить ефір живим і цікавим. Якщо виникнуть питання, будь ласка, в кінці ефіру я вам на всі відповім, так що з радістю чекаю ваших запитань. Дитяча кімната – особливий світ. Штори там не просто прикраса, вони регулюють світло, створюють затишок, впливають на емоції і навіть на розвиток дитини. Приклад. Я бачила кімнати, де звичайні сірі штори роблять атмосферу дорослою, холодною. І навпаки, з малюнком чи ніжними кольорами дитина стає активнішою і веселішою. Давайте ж поговоримо про варіанти штор у дитячій, які вони бувають. Перше – це класичні штори. Підходять для великих вікон, можна робити з поєднанням з тюлем, мінус, часто виглядають занадто стримано для дітей. Римські штори в дитячій кімнаті дуже зручні, піднімаються, не займають місця і безпечні. Можуть бути як однотонні, так і з малюнками. Далі поговоримо про варіанти штор в дитячій кімнаті. Це рулонні тканинні ролети. Добре закривають світло, можуть робити блекаут, важливо для денного сну. Мінус, виглядають більш технічно, без додаткового декору можуть бути сухі. Далі варіанти штор – це комбінації. Комбінуйте римська штора плюс тюль, однотонна штора плюс вставка з принтом, штора з дитячою з малюнком, нейтральний тюль. Отаке поєднання ви можете зробити для ваших дітей, і вони будуть веселими, задоволеними і будуть казати вам дякую. Далі поговоримо про дитячі принти, чому батьки їх уникають, чому бояться цих принтів і що вони мені говорять. Коли обирають принт, вони говорять, швидко переросте, так думають більшість. Однотонні практичніше, це теж поширений міф. У дитинстві важлива атмосфера, декор із зайчиками, машинками, хмарками. Створює для дитини середовище, де розвивається фантазія. Тому не бійтеся кольорових тканин для ваших дітей. Вони будуть вам говорити спасибі. Це розвиває дитину, тому бажано їх використовувати. Ну і поїхали ж далі про нашу дитячу кімнату. І зараз поговоримо про психологію кольору в дитячій кімнаті.
Перший – це жовтий колір, піднімає настрій, додає сонця. Другий – це блакитний, заспокоює, підходить для активних дітей. Зелений асоціюється з природою і гармонією. Четвертий – рожевий, фіолетовий – це улюблений колір для дівчаток, створює казкову атмосферу. І п'ятий – сірий, беж – це нейтральна база, яку варто розбивати принтом, тому що це будуть набагато дуже скучні кольори, які не будуть задавати ту атмосферу дитячої в нашому просторі. Поговоримо про функціональність і практичність. В дитячій кімнаті це також немаловажно, тому ми про це і також поговоримо. По-перше, це сонцезахист. В дитячій часто потрібні блекаути або щільні тканини для денного сну, тому враховуйте, коли будете замовляти штори. По-друге, це безпека. Уникайте штор із важкими підхватами чи довгими шнурами. По-третє, це догляд. Краще обирати тканини, які можна легко прати. І четверте – антикіготь, антибруд. Актуально, якщо є коти, собаки або активні діти. Міфи про штори в дитячій. Я часто такі чую запитання, тому я також вирішила дати на них відповідь. Дитячі малюнки – це не солідно. Насправді вони допомагають розвитку. Тому це найголовніший міф. Дитячі вони будуть актуальні. Друге – це блекаут. Це тільки для спальні дорослих. Ні, дітям теж потрібно добре спати вдень. Тому блекаути у них також будуть актуальні. І по-третє, римські не для дітей. Також ні. Якщо механізм якісний, вони зручні і безпечні. Тому не бійтесь цих міфів і експериментуйте, і все у вас вийде. Тренди в 2025 році у дитячих шторах. Які вони бувають і що це таке? Так. Ну, по-перше, це ніжні акварельні малюнки. Їх дуже багато на сьогоднішній день, вони задають тон дитячій кімнаті, тому купуйте, замовляйте, вони будуть цікаво виглядати в дитячих кімнатах. Не тільки цікаво, а ще й і веселіше буде кімнатка. А далі йдуть легкий льон з вишивкою. Також це тренд 2025 року для дитячої кімнати.
По-третє, це комбіновані принтована римська плюс однотонна довга штора. Також в тренді, виглядає солідно, красиво, природно і для дитячої буде дуже гарно. По-четверте, це природні мотиви: хмарки, гілочки, пташечки, казкові звірята. Це також все буде там актуально на сьогоднішній день для дитячої кімнати. Тому запросто їх використовуйте, ви будете актуальні в 2025 році. Ну і далі поговоримо про практичні приклади для дитячої кімнати. Якщо кімната маленька, краще римська штора плюс світлий тюль. Якщо велике вікно, класичні з легким принтом плюс блекаут підкладка. Якщо активна дитина, тому штори щільної тканини з принтом, які ховають плями. Враховуючи ці практичні поради, ви будете задоволені. Вибирайте найкориснішу для вас. Ну і завершення. Друзі, дякую, що були зі мною. Якщо хочете підібрати штори у дитячу кімнату, ми все зробимо. Консультація в Telegram, замовлення через ChatBot, виїзд декоратора з підбором, пошиття і монтаж під ключ. Обов'язково підписуйтесь, залишайте коментарі, це допомагає мені приносити вам більше користі. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги!